Всім привіт! Вас вітає SK deteiling studio. Сьогодні мова у нас пройде по кераміці. Хотів би вам показати і розказати, що таке кераміка, як вона кладеться на кузов і які її великі властивості. Ось у нас стоїть пацієнт. В цій стороні ми будемо полірувати, ставити кераміку, в цій стороні нічого не будемо робити, щоб ви бачили, для чого це все робиться. Так, перше, що ми робимо, це омиваємо кузов піною, і змиваємо її. Другий крок, що ми робимо, це проходимо з глиною, щоб забрати всі, які є вкраплення, весь бруд, що не забрала хімія.